Слава Ісусу Христу, навіки слава нашому святому Господу та всім Божого благословіння. Любі, хочу з вами поділитися сильним словом, сильним откровенням, яке було сьогодні сказано від наших дорогоцінних пасторів, яке мене торкається. От хто має Біблію, книга Об'явлення від Івана Богослова з третьої глави, з вісімнадцятого вірша. Раджу тобі купити у мене золота, в вогні перечищено, щоб збагатитися, і білу одежу, щоб зодягтися, і щоб ганьба наготи твоєї не видно була, а мастю на очі намастити свої очі, щоб бачити. Кого я люблю, каже Ісус, тому докоряю і караю того. Будь же ревнивий і покайся. Ось я стою під дверима та стукаю, коли хто почує мій голос і двері відчинить, я до нього війду і буду вечеряти з ним, а він зо мною. Переможцеві сісти я дам на моєму престолі зо мною, як і я переміг був із Отцем своїм, сів на престолі його. Хто має вухо, хай чує, що Дух промовляє церквам. Ісус Христос, Він чітко показав, купи в мене золото. Що це означає? Купити золото – це віддати своє серце, своє життя Христу, заради Христа і Євангелії посвятити все своє життя. І Ісус каже, якщо ти теплий, та, якщо ти маєш гріх, тобто, то покайся, згадай, звідки ти не спав, покайся і примирися зі мною, і візьми мій хрест, іди за мною. Тобто Ісус показав, купи в мене золото, а у Ісуса золото – це найкраще, це є спасіння, це Царство Боже. Тобто, чому зараз дуже багато церков теплих? Чому зараз дуже багато церков стали мертвими? Чому? Тому що християни, які мали бути світлом для цього світу, та, мали нести Євангелію, спасіння людям, вони стали мертвими. Чому? Тому що вони стали прикривати свої гріхи, тобто оправдовувати гріхи. Ми не можемо оправдовувати гріхи. Гріх є гріхом. Якщо ми йдемо проти Слова Божого, ми йдемо проти Господа. Ісус сказав, хто зі мною не збирає, значить розкидає. Зрозумійте, що ми не можемо казати, ну, десятину не треба давати, то було в Старому Завіті. Ні. То, то було в Старому і в Новому. Чому апостоли, чому всі приносили пожертву десятину у Дім Божий? Дім Божий, розумієте, зараз це є церква. Якщо Ісус каже, якщо ти не даєш та, то, що належить Богові, десятину, значить ти ідолопоклонник. Ми є ідолопоклонники тоді, ми служимо тоді мамоні, розумієте? Ми не вкладаємося в Дім Божий. Дім Божий, розумієте, це є наш дім, коли ми справді своє життя посвятили Господу, своє серце і служимо Христу. Справжні християни, вони розіп'яли себе на хресті. Не хреста ми розпинаємо своїми гріхами кожен день, а себе розіп'яли, свою плоть, свою душу, всі свої гріхи. Тому що Ісус, Він каже, що хто має вухо, слухайте, що Дух говорить. Бог є Дух. І ми маємо народитися від Господа по духу, від Святого Духу згори і виконувати Слово Боже, все, що каже Біблія. Ми не можемо прикривати свої гріхи.
Ми тоді не є християни. Ісус сказав: купи в мене золото. Тобто повністю віддай все, що в тебе є, заради Христа. Бог настільки полюбив людину, що Він віддав найдорогоцінніше, що в нього було, це сина свого, заради того, щоб ми не загинули, заради нашого спасіння. Хто ми такі? Щоб ми мали Царство Боже і сіли разом із Христом, нам треба своє життя. Ісус каже: покайся і примирися зі мною. Поки в нас це є життя, нам треба покаятися і примиритися з Господом. Наше життя дано для того, щоб ми розібралися своїм серцем, відреклися від всіх своїх ідолів, гріхів, покаялися і служили Богу, служили Христу та Євангелії, були світлом для цього світу. Тоді ми зможемо мати вічність з Господом у Царстві Божому, сісти разом з Ісусом коло престолу Бога. Якщо в нас цього нема, нам Царства Божого не бачити. Ісус сказав чітко, Бог, Він показав, що ідолопоклонники, взагалі, хто прикриває гріх, вони не можуть увійти в покій Божий. Не можуть такі люди. Тож треба розібратися своїм серцем, покаятися, поки ми ще маємо тут час, і служити Богу, віддати все заради Христа та Євангелії. Амінь.